Добрий день, друзі, колеги, клієнти. Сьогодні прямі поворотні з'єднання високого тиску. Як правило, прямі поворотні з'єднання високого тиску стандартно виробляються е під тиск до 275 бар. Якщо більше вам потрібно там 350-500 бар, то обов'язково акцентуйте при покупці, для чого ви це використовуєте. Запитуйте, цікавтесь. Почнемо з цього. Самий популярний поворотник, 38 наружна, 38 внутрішня різьба, де використовується візді. Завжди треба з'єднати два з поворотом. Саме популярний варіант зараз це в поворотному кноштейні так називаємо балка, яка обертається пантограф. Використовується. Такий поворотник, ставиться болт банджо, фітінг, банджо і на шланг високого тиску. Що маємо ще? Маємо 1 четверта, 1 четверта внутрішнє наружну. Маємо ось такі варіанти. З внутрішньою 1 четверта і наружною М22, і внутрішньою 38-х. Ставляться на шланг, наприклад, теж на... Фантографі, або такі ж самі стоять в самому популярному пістолеті СТ2300. Ось тут. Такі або такі. Маємо ще два варіанти. На одна друга одна друга. Це під більш е, е, потік. Да? Наприклад, є пістолети під високий потік води. Да? Під що тут у нас під 80 літрів. І тут вихід одна-друга, але він без поворотника, тому ми вже поставимо такий поворотник або ось, знижений поворотник. Як правило, в цих поворотниках самому популярному маємо такий поворотний механізм. Він же ремкомплект з кільцем з різини, опорним кільцем, одним з старопласта або Є ще такий цікавий прямий поворотник. Принципова різниця цього й тих цей на підшипниках. Тобто тут такий підшипник стоїть. Защо підшипника, за рахунок підшипника, поворотник може працювати під тиском. Коли в системі тиск, він все рівно буде обертатись. А в наступному відео все про кутові поворотники, які ми маємо, як правило, використовуємо в пантографах та барабанах. Дякую!